Зробимо короткий візуальний огляд на аерогриль RAF. Ця гриль має потужність дві тисячі чотириста ват і особливість, що вона йде на дві чаші. Так загально виглядає коробка. І давайте подивимось, як виглядає цей гриль всередині. Відкривши коробку, нас зустрічає сам аерогриль, а також інструкція з експлуатації. Тут можна подивитись технічні характеристики, а також почитати рецепти. Сам гриль виконаний в чорному кольорі. Подивимось на чашу, як вона виглядає всередині. У нас є решітка спеціальна. Чаша йде з тефлоновим покриттям. Бачимо всередині ось таке тефлонове покриття. Вставляємо її назад. До речі, ось ці ручки, вони знімаються і дуже зручно їх можна мити або просто для компактності складати. Подивимось на другу чашу, вона така сама. Особливість цього гриля, що він йде, власне, на дві чаші, тобто ви можете готувати щось в одному резервуарі, а щось в іншому. Подивимось з різних сторін сам гриль. Зверху у нас є електронне таке меню, але воно засвічується тільки тоді, коли ви підключаєте аерогриль до мережі. Як ви бачите на відео, коли я пересуваю гриль, то він дуже міцно стоїть завдяки таким силіконовим ніжкам. Він у вас не буде ковзати і буде міцно стояти на столі. Давайте підключимо цей гриль до мережі і подивимось на саме меню. Отже, нас зустрічає меню з такою зеленою кнопочкою сенсорною, ми натискаємо на неї, і у нас засвічується вся панелька. Зліва ми можемо вибирати температуру, з якою можемо готувати. Трохи правіше, бачимо, можна регулювати час, з яким буде е, готуватись. Бачимо, я не дозакрив чашу нижню, тому у нас було написано Open. І тепер зараз ми можемо вже вибирати, які режими для другої чаші. Тобто, щоб натиснути і регулювати якусь окрему чашу, ви просто натискаєте на букву А або на букву Б. Щоб виключити, достатньо зажати зелену клавішу.